Панове, з великим задоволенням запрошуємо усіх на перегляд центрального поєдинку мастера ай ті ліги, третій тур. Ось це втрата для команди GlobalLogic. Також відновлюється Віталій Зинич. Можна пробивати у цьому епізоді. Непогано. Перемога, одна поразка. Чи дві? Ні. Без Артура Січки поки що. Набирає швидкість Денис, віддає прекрасну передачу. Давай Рейзи, стійка, який момент марнує. У нічию Сомбра три три Совсаромиту. Павло стріляє дуже невдало. Іде закидання в центральну частину. Стрілятиме Гриців! Немає голу. Чудово грає. Зустрічі між Eleks та GlobalLogic. Поки що сухі нулі на табло. Затамували пасни. Але є також інша сторона медалі у цьому епізоді. Павлюс пробиває над воротами. До речі, досить... Ну, але жарти жартами, не до сміху щойно було у захисті команді. Удар, рикошет куту. Раз Ніконенко. Він може пробити, стріляє з доска рикошет. Михайло Гнатишин. Ледь очікується яскравий футзал. Прекрасна передача, Бобров! Немає голу. Данило не зумів знайти Солошенка. Вдовай Рейзе повз ворот. Обирати Андрія Задорожного. Стріляє по центру Гнатишин. Куди далі? Ленько може стріляти з цієї позиції. Знайшов Вітрука. Передача. Гінько. Удар! Гол! Eleks виходить вперед! тридцять п'ята хвилина зустрічі. Глобал пропускає. У ваших навушниках, колонках і так далі. Чудова гра від Романа Гринюка. Задорожний гол два нуль! Браво, Андрій Задорожній! Ось то справжній бомбардир команди Eleks. Тайм-аут вирішив взяти. Далі Луговий. Бобров відкривається зараз під цю передачу. За рівного сценарію одна прогалина вирішує долю переможця. Удар! Це фол! Андрій Наконечний дає свисток футболці коментатора. Ніконенко, передача, удар! Немає голу! Браво!